Друзі, всіх вітаю! З вами ваша Світланка. Сьогоднішнє відео я записувала кілька днів поспіль, потроху помалу. Почалося воно з того, що я почала ґрунтувати відкоси та стелю. Перед тим, як ґрунтувати, я пройшлася по стелі вологою ганчіркою, даби прибрати якийсь пил, який накопичився за ті всі роки, як тут нічого не робилося. Працювала із зачиненими дверима, даби не збудити доцю, та й щоб ті хімозні запахи не йшли до хати. Також в мене було на провітрюванні відчинене віконечко, так трошечки щілинка невелика. Було геть не холодно, а повітря набагато чище та краще.
Друзі, всім привіт! Бігала на риночок, у нас тут біля будинку зразу е, купила будівельні матеріали. Ринок у нас, хтось питав в останньому відео в коментарях стосовно ринка. Ринок напівзруйнований. Е, напівзруйнований зараз. Але магазинчики працюють, зруйнований. Таку крадькома покажу. Бачите, що, що було це через це. І вікна повилітали там, де ми зараз з Донею мешкаємо. У нас сьогодні з самого раночку валить сніг. На відео, не знаю, не дуже, не дуже видно, але мені навіть бачити важко в очі. Сніжинки прямо у очі. Викинула вчора того матраса. Так він і стоїть, як та сиротинушка, припорошена снігом. <laughs> Ніхто не забрав. Купила цілий пакет усього. Зараз прибіжу і вам все покажу. Донечка спить. Мама прийшла і збудила донечку, включила їй. Почала роздягатися, розуватися, дверима грюкнула. Чую. <laughs> І цей. Вімкнула їй поки що мультики, покажу вам, що я купила. Це все на дев'ятсот п'ять гривень. Для чого це кажу? Не для того, що я там нию, як буває там пишуть панянки одні. Кажу для того, що я хотіла замовляти в Епіцентрі і додавала в кошик, і там виходило в мене набагато дорожче. Не знаю чому. Старалася вибирати все таке бюджетне. Може, фірми різні, Бог його знає. Це фарба для е, біла фарба. Сказали, що, ну, питалася, щоб без запаху. Е, швидко за дві години вона сохне. Що ще хотіла сказати? Але вона щось дорогенька, триста з чимось гривень.
І ось таку мені порадили, ось такого пензлика, кісточку. Сказали, що зручно буде ці труби <laughs> малювати. Так, вже коли уходила, згадала про цю маля-, малярну ленту. О, взяла відерко водоемульсіонки. Так, скільки тут чотири кілограми. Е, взяла трохи більше, знаєте чого? Тому що, окрім кухні, ще ж хочу цю стелю тут же ж покрасити. А там, якщо щось залишиться, в мене ще <laughs> і ванна кімната, і там потім буде цей. Буде ще потім та стеля в кімнаті, ще ті відкоси малювати. Тож, нехай буде, нехай краще залишиться, вона все одно піде. І ще купила, ще купила п'ятикілограмовий мішечок, більше не взяла, бо важкий пакет був, дуже важко було тягнути. Стартової ще шпаклівки. Буду потрохи подкупляти, щоб не валялося, як тоді ото три мішки взяла, <laughs> заклала тут усе. І цей, і дуже воно якось незручно. А так буду потроху помалу робити, і буде закінчуватись, буду ще подкупляти, щоб нічого не залишилось, не валялося, і не було в мене бардаку. І так місця обмаль. <laughs> Навіть не знаю, коли буду робити тут в коридорі, оце все кудись треба дівати. Не буду прибирати поки що цю поличку, тому що нема в мене якихось шаф, шуфлядів. <laughs> Там, в принципі, нічого такого нема, воно все щось не фокусується. Там ті коробки, пам'ятаєте, хто давно мене дивиться, замовляла ж ці світильники, люстрочки невеличкі, але новенькі. І все ж воно там лежить. Трохи зараз підшаманю на кухні у коридорі і буду цей, і буду е, дзвонити чи писати тому електрику, але він казав, що дуже зайнятий, в нього якась там і основна робота, і так він по замовленнях катається, бо щось я запихалася. Тож буду домовлятися, хочеться щось до Нового року встигнути, хоч маломайський якийсь затишок зробити, бо взагалі воно <laughs> щось, знаєте, навіть цей колір нагнітає такий взагалі, як ото в старих під'їздах без ремонту, то такий, такий коридор. <laughs> Хочеться ще чогось цей, хочеться, щоб принаймні чистенько було. А там вже потім колись згодом все буде, все зробиться. Аліска кушуня, я хочу, знаєте що? Є у нас тут якісь санчата на балконі, але треба подивитися, вони там, зараз покажу.
Догори там якось прикріплені, чи прив'язані, чи, чи що. Візьму зараз з собою ножика та цей. Хочу їх відмити, відмити. І можна з донею покататися.
Тож на вулиці стільки снігу, ну як стільки, нормально снігу. Я е, бігала ото на ринок, то трохи ще пробуксовувала, <laughs> понасипала, то якраз цей, але, але коли я заїхала, тут не було, е, немає, там, бачите, позатуляла поки що якимись цими фанерами, повилітали тут, е, повилітало скло <coughs> від вибухової хвилі. І тут жили голуби, їх тут насправді дуже багато, е, треба їх якось зараз зняти та, та повідмивати, просохне. Ну, можливо, так, можливо, вже не сьогодні ми будемо кататися, ну, побачимо. А можливо, вони в хаті жарко, можливо, вони швидко висохнуть. Дуже хочеться доню покатати. Їй подобалось, вдома каталася. Задоволена була, балділа, ще й засинала в санчатах. <laughs> Чудо.
Зняла ті санчата з горем пополам, дякувати Богу, що хоч на голову не впали. Дуже сильно вони там з одного боку були крепко зав'язані у двох місцях, а з іншого боку вони там всунуті були закріплені. Дуже високо, дуже цей. Зараз трохи позмітаю та вдягну рукавички та буду вологою якоюсь мочалкою відмивати. Далі в нас плавно наступає новий день. Мама буде красити нарешті кухню. Почала з відкосів. Фарбу я не розводила, вона не густа, така ріденька, середнього класу. Наноситься дуже легко, але при фарбуванні я дивлюся, що, скоріш за все, доведеться робити другий шар, тому що підсихає і з'являються такі, знаєте, залисини. Але все одно подивіться, яка різниця колосальна, наскільки білосніжна стеля стає просто небо і земля. Оцю Д С П, чи що воно таке, я знімати не буду, поки не скінчиться війна, тому що там йде вікно у ванну кімнату, не дай Бог, якісь там осколки чи що, так мені буде спокій-, спокійніше, хай висить поки. Після того, як помалювала стелю, приготувала поїсти, стушкувала курочку зі свининкою, зробила картопляне пюре. Знаєте, що скажу наперед, що доня його їла. Ви спитаєте, чому я раніше казала, що вона не їсть картошку пюре? Тому що я завжди додавала, як всі люди, молоко в неї. Вона не їсть. Зробила на воді, просто з масличком вона їла залюбки.
Ось такі ось справи. Ми вийшли подихати свіжим повітрям. Йде легесенький сніжок. Якщо чесно, я думала, що тут геть в нас замело. З вікна такий лопатий сніг густий йшов. Просто дуже хотілося взяти санчата, але думаю, вечір, ну, Бог його знає, що там, наскільки там засипало. І добре, що не взяла. Пройдемося пішки, прогуляємося, подихаємо, сходимо, можливо, в магазин, чогось смачненького Алісочки візьмемо. Хочу з вами поділитися. Тато наш, звичайно, щодня дзвонить нам і завжди питає, як донечка наша, Алісочка, чи їй вже краще. Хто не знає, хто з нових підписників, Аліса хворіла, ми нещодавно лежали у лікарні, був гострий обструктивний бронхіт. Після виписки з лікарні вона продовжила хворіти, повернулися моментально ті всі хрипи, ті самі симптоми. І через її хворобу ми не поїхали до нашого татка на день народження. Святкували окремо, так сказати. Але обіцяли, якщо буде все добре, приїхати на новорічні свята. І ось нас, наш тато дзвонить сьогодні. Точніше, він спочатку скинув, скинув на Viber, а потім дзвонить і каже: я купив вам білет, і я вас дуже чекаю. Не став навіть питати, на яке число, коли нам зручно, просто <laughs> взяв отако і поставив перед фактом. І робіть, що хотіть, підгоняйте свої всі справи та приїжджайте якомога швидше. Після прогулянки Аліска майже одразу заснула. Мені теж, якщо чесно, дуже хотілося хоча б трохи полежати, а закрити очі полежати то взагалі якась нездійсненна мрія. <laughs> Але за це хочеться вже трохи закінчити з кухнею, зробити ось цей маломайський такий ремонтик, трохи підфарбувати, щоб більш чистенько виглядало. Хочеться це вже завершити і розпочати коридорчик. Що ще у нас новенького? Ще ми записалися на четверг на енцефалограму. Поїдемо, нарешті зробимо, бо через те, що потрапили в лікарню, і після лікарні змушені були більш знаходитися вдома. Звичайно, ми виходили, <laughs> гуляли, дихали повітрям, але старалися не перемерзати, менше знаходитись десь по транспортах, десь біля людей.
Звичайно, це не стосується Алісиного дня народження, це був виняток такий. Але тепер, коли їй значно краще, дякувати Богу, <laughs> тепер ми потрохи продовжимо займатися її здоров'ям, її станом та будемо далі кататися по тих лікарях. До пульмонолога ми не поїхали і до гематолога поки що теж, тому що почала вона їсти, маю надію, що все наладиться.
Ну що, друзі, усім привітик! Вже закінчила я фарбування, вже сьогодні пішов третій день, але я сьогодні вже нічого не буду робити, я <laughs> знесилена. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Тож, пофарбувала я двері кухонні, але тільки з внутрішньої сторони. Зовні не фарбувала, тому що там ще буде стільки пилюки, ще стільки буде всього робитися, шпаклюватися. Це безсмислено, не, не бачу сенсу взагалі. Трохи тут освіжила, тому що е, фарбувала труби, трошки так задом наперед побігу. Фарбувала труби, там знизу ще.
Отут ось ще є теж робота, треба мені подумати, чим е, позатикати. Є в мене піна, але я не знаю, чи можна це труби опалення, чи можна їх там піною задувати, чи можливо просто там чимось позапихати і замазати цією шпаклівкою. Ну, буду думати. Тож далі труби, це теж я, як фарбувала стелю, забула пройтися, але то нічого страшного, <laughs> ще стільки всього буде фарбуватися, то там ставити фініш замазувала. Є у мене така плитка, але її треба обрізати, тож ну, це явно не для мене робота. Пофарбувала ці труби. Так. Спочатку тоді почну з вікна. Ну, в мене безлад, я нічого не прибирала, а, трохи воно відсвічує, коли денне світло. Так, взагалі не видно. Взагалі нічого не видно, це треба ввечері вам показувати білосніжно. Білосніжно-біле, ні, погано видно. Єдине, що ще треба буде тут доробити, я не профарбовувала оці ось кутки ще, бо валиком мені незручно було і хотілося швидше, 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 а то вже, знаєте, така мілочовка, <laughs> дрібна робота. Пофарбувала е, Тут труби. Навіть я не знаю, можна, не можна. Спитала в чоловіка, він каже, та що йому буде, тільки пломбу не чіпай. Десь там щось це повиступало. Навіть пофарбувала оцю. Це фарба е, жаростійка, чи як вона називається. Я не думаю, що воно тут щось йому буде. Ми вдома в батьківській хаті там багато чого такого, що е, нагрівається, там фарбували було і нічого йому там не тріскалося, не лопалося. Оця я її просто не впізнаю, цю трубу. <laughs> Вона аж очі виїдає оту штуку, там якась, е, щось там було приклеєно збоку, треба чимось цей, чимось повідшкрібати. Тут я вже теж мені треба взагалі-то пошпаклювати, але я вже мазанула, <laughs> мазанула і цей, перекрасила навіть, навіть оцю штуку, навіть трохи крани. Все одно це рано чи пізно буде мінятися, а поки що, знаєте, щоб воно мені приємніше, якось чистіше було. <laughs> Оновила. Оця штука, вона не прокрасилася. Я навіть, якщо чесно скажу, я не пам'ятаю, щоб я її ґрунтувала. А можливо, ґрунтувала. Ні, я її ґрунтувала. Я вже це, у мене <laughs> мозги не варять. Вікно, я вам казала, я там не чіпала. Коли вже там, дай Боже, швидше закінчиться війна, тоді вже зніметься, профарбується, ну, щось там, можливо, замінюватися буде, не знаю. Поки що так, як є. Так, а тепер стосовно стелі. Почну спочатку. Є в мене один такий недолік в коментарях ще до, до того, як я, ну, почала це все робити. Хтось там теж писав, що таке може бути. Е, малювала, малювала і е, почалася, ну, отам, той шматочок щось почало скатуватися, відірватися. А так скрізь нормально було. То ще не стала дуже його чіпати вже, можливо, пізніше, пізніше чи ще щось там, не знаю, відшкребу та пройдуся, чи не знаю, чи взагалі його не чіпати. На фоні того, що було, це просто дрібничка, знаєте. <laughs> Так, і що? Ну і що ще хочу сказати стосовно стелі взагалі. Е, я ще, як малювала, бачила, що будуть, будуть залисини, чи як їх так назвати, що треба буде ще проходитися. Е, так, воно стало неймовірно біле, очі виїдає, особливо на фоні тієї кімнати основної. Як заходиш сюди, просто, знаєте, як в мене таке враження, що я десь в операційну заходжу. <laughs> І цей, Але, але треба, звичайно, ще пройтися фарбою, бо, ну тако, знаєте, чистенько, але мені не дуже до вподоби. Не знаю, на відео воно не видно, не так видно, тому що зараз денне світло. Ось бачите, там трохи, ні, видно воно, видно, трохи десь відрізняється біле, але, знаєте, можна було б так залишити, можна було б так залишити, але хочеться, <laughs> не знаю, хочеться краще, краще, краще. Фарби в мене пішло, було чотири кілограмове відерко, пішло рівно половина, я її не розводила водою. І що ще хочу сказати? Спочатку я пройдуся, профарбую там у коридорі, а потім, що в мене залишиться, я пройдуся після коридору, там трохи попрацюю і тоді пройдуся по цих залисинах. Ось тако я вирішила собі. А що ще хочу розказати? Тут, як проводила рукою по стінах, рука в мене була чиста, ніякої побілки там чи мілу, чи ну, крейди. Так само в кімнаті, тож навіть я почала передивлятися, дивлюся і аналізую, нічого не мажеться, і дивлюся, що там одна стіна там зроблена по одному, а то все таке якесь з чимось замазане. І я дивлюся, почала передивлятися, і е, там все змивалося, стеля і там стіна, дві стіни, е, змивалося і ґрунтувалося. От я передивилася, видно там ті якісь розводи, такі, як після ґрунтівки, тож вже трохи почала розбиратися, бачу. <laughs> А там у коридорі вчора я щось там ходила, щось цей, і провела рукою по стелі, і вона в мене біла. Ну, не прям такого, але змивати прийдеться. А тут на кухні я просто пройшлася, там хтось в коментарях мені радив вологою тряпочкою, чисто щоб пил поприбирати. Ну і там десь, можливо, десь щось. І то я так і зробила. Попротирала собі швиденько, а потім прогрунтувала. Почекала, поки висохне, і вже займалася фарбуванням. Тож такі ось справи. Дуже дякую, що подивилися це відео. Буду безмежно вдячна за коментарі, за підтримку, за лайки, за підписку особливо. Дуже багато людей вдвічі більше, як, ну, якнайменш вдвічі більше людей мене дивляться, але чомусь не підписуються. Я так постійно. Підписуйтесь, будь ласка, для мене це дуже-дуже важливо. Дуже дякую особливо тим, хто додивився це відео до кінця. Я вам безмежно вдячна. Все, буду завершувати. До наступного відео. Цьом пока. Пока-пока.